Всім привіт! З вами Олексій один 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 один. І я вже знімав про цей додаток давним-давно відео і хочу зняти тепер з іншим жанром. Це техно. Поки е, за кадром знайшов такий прекрасний скачуємо обов'язково. Хай буде. Отже, а от біт треба шукати вже таким чином. Може, вже оновився інтерфейс з тих пір, як я знімав відео. Не це. Хай буде. Щас, стоп. Стоп. А минулий, який був? А цей сто тридцять вісім, значить, доведеться. Значить, ні. Значить, мені не підходить. сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, так. Хай буде. Цей видаляємо. Так, добре. І тепер. Тепер. Хай буде бас. Не завадить. Ой. Баса нема. Ну нічого страшного. Беремо те, що є, і будуємо, скажімо так, в F L Studio. Що ж, добре. Тепер ми в F L Studio. Зараз ви це не бачите, але я це бачу. Вивантажуємо наші лупи. Так, і оцей. Тепер їх. Ой. Перед тим треба зробити так. О, друге діло. І отак от їх розміщуємо. Це теж чисто для новачків. Хоча я вже такий трек зробив. Анонс уже є, можливо, ви вже його навіть бачили. Що? Я вже потроху з новачків йду, но все одно. І про це й не забуваю. Все. І ось так виходить. Ні, тільки що можна ці парочку без.
Добре, хай буде так. Що ж, з вами був Oleksii один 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 один. Всім пока. Користуйтесь лайфхак- лайфхаком.